Добрий ранок, друзі. Тут я знаходжусь в саду. Ну, у нас тут слива, то що я раніше показував, слива на вузькому веретені. Це тут сорт Стенлей. Це то, що на вузькому веретені. Бо в раніших відео я це вже показував. І там вже у мене є на сторінці, там, де ми вирощуємо по іспанському кусту. Ну, це тут при веретені воно більш інтенсивніше. Говорю, це тут сорт Стенлей. І я там розказував в раніших відео, що ну, тут у нас знаходиться сім тисяч дерев на цьому участку. Що тепер вийшов, ну, провірити, що нема яких-то проблем по, за, по захисту, ну тут, тут все ну, якби нормально. Так що так воно у нас виглядає. І все воно усипано сливою. А це тут біля нього вже знаходиться. Це вже, вже сорт штудгард. Він більш пізніший, теж самий самозапильний сорт. Бачите, воно, воно теж все, все в сливі. Між рядами тут косимо, а під деревами вже обробляється ну, приствольною фрезою. Тут вже у нас ну, на, основну, на основній частині на деревах вже готовий, ну, готова форма якби веретена. І тепер вже ми тільки будемо міняти на ньому. Ну, гілки, якщо будуть вже чотири-п'ять роки їм, то будемо міняти. Бо на сливі там чотири-п'ять років одна гілка робить на, ну, якби примірно, примерно ця. Воно буде робити чотири-п'ять років, після того зрізаємо, а тут вже виходять альтернативи, які будуть потім урожай давати. Ну, на яблуні це робиться, там гілка робить три роки, ну на кісточкових може більше.
Бачите, воно, воно все, все в сливі. І як я раніше розказував, то ми, як казав, сливу ми сильно не балуємо, бо не знаємо, як у нас буде з ціною. Бачите ж, Штутгарт. І дивіться, тут ще один момент. До мене багато людей зверталося, що у них <clears throat> слива якби після цвітіння, ну якби зав'яз, зав'язами після цвітіння все нормально, а після того воно почало осипатись. А тут, в цьому саду, я такого, я такого не замічав. Правда, людина тут додержувалась, ну, всіх, ну, майже всіх елементів технології. Так що так, дякую за увагу.